Тіні забутих предків на сцені інклюзивного театру в Массачусетсі. Автор музичної вистави, композитор Матті Ковлер, поставив собі за мету не лише познайомити американців з творчістю режисера Сергія Параджанова, а й нагадати про жорстокість російської агресії.
Наші тіні забутих предків мають подвійний зміст. З одного боку, всі забуті предки сучасної України – це люди різних національностей та віросповідань – євреї, вірмени, католики і мусульмани. Ці зв'язки ми і демонструємо у виставі. А з іншого боку, ми черпали натхнення з культового фільму Параджанова.
Сергій Параджанов найбільш відомий на Заході своїм фільмом 1969 року «Колір гранату». Його унікальна кар'єра як грузинсько-вірменського митця, що працював в Україні і розповідав історії про традиційну народну культуру, неабияк надихнула ізраїльсько-американського композитора Матті Ковлера. На одній сцені Ковлер зібрав емігрантів та біженців з різних країн. Серед учасників музичного дійства є й українці. Це група фольклорних співаків з Нью-Йорка, місія яких – збереження та відродження стилю багатоголосного співу українських сіл.
Український музичний проєкт давно засів у мене в голові, але набув особливої актуальності після 24 лютого 2022 року. Треба було показати світу, що Україна не якийсь там дрібний сателіт Росії, це країна зі своєю унікальною культурою.
Для музичного супроводу «Тіней забутих предків» Матті Ковлер використав звучання українських народних інструментів, зокрема бандури та сопілки. Найважче музикантам, за словами Ковлера, було освоїти карпатську трембіту. Всі кошти, зібрані від продажу квитків на виставу, адресували на підтримку України.